Всім привіт, з вами Олександр. Сьогодні я розповім про дві браузерні активності, схожі на Grass, в яких можна нафармити поінтів та претендувати на майбутній airdrop. Один проект зовсім свіжий, другий вже йде пару місяців, а активності без вкладень часу не займають, зареєструвались, залишили включений браузер та й забули. Почну з Naoris Protocol, криптовалютного проекту з сектору DePIN та сфери кібербезпеки. Основна мета цього протоколу – створити екосистему, в якій цифрова довіра формується колективно. Іншими словами, розробники прагнуть за допомогою технології блокчейну та децентралізованої моделі дати змогу кожному користувачу та його пристрою стати вузлом довіри, що перевіряє та підтверджує статус інших. Загалом, за те, що ми встановимо браузерну ноду і будемо просто далі користуватися своїм браузером, проект обіцяє нагороди. Спочатку, як завжди, ми фармимо поінти, а далі повинна бути їх конвертація в токени Naoris. Т Г Е згідно роудмапи планується на кінець першого, початок другого кварталу, на якому блокчейні буде запуск токена, не знайшов інформації, найбільше, що це буде Solana. По інвестиціях у двадцять другому році фонди занесли одинадцять з половиною мільйонів доларів. Початок фарму стартував тридцять першого січня два дні назад, тож хто зайде зараз, буде мати перевагу. До речі, у своєму телеграмі я виклав інфу відразу на наступний день після запуску фарму, тож якщо хочете швидше отримувати інформацію, запрошую в телеграм. Як почати збирати поінти? Переходимо на сайт та встановлюємо розширення гаманця. Всі посилання та реф-код залишу в описі. Створюємо гаманець проекту та не забуваємо додати мій код, за це буду дуже вдячним. Далі заходимо на сайт, підключаємо гаманець та натискаємо «Почати тестнет». Встановлюємо браузерну ноду, активуємо Turn Off Protection та натискаємо «Додати до вайтлісту», щоб активувався фарм. А далі за бажанням можна запрошувати друзів та виконувати активності на Galxe. Якщо після встановлення у вас не працюють деякі сайти, їх потрібно додати у вайтліст. Також через те, що нода запустилась зовсім нещодавно, є глюки. Поінти можуть нараховуватись, але потім при оновленні зникати. Те ж саме може бути з рефами. В Діскорді розробники пишуть, що це просто баг і в фоновому режимі все працює нормально. Другий проєкт, про який сьогодні піде мова, це Gradient Network. Це також децентралізований протокол, але орієнтований на зміну глобальної обчислювальної інфраструктури за допомогою периферійних обчислень різних пристроїв користувачів, наших компів, телефонів тощо. Ви ж бачите, всі ж розробники зараз хочуть запустити щось масштабне, яке своєю чергою не потребує великих ресурсів та грошей. Це як з DeepSeek, який нещодавно запустили китайці.
Їм не потрібні були мільярди, щоб купувати серверні дата-центри, які витримували б глобальне навантаження. Половину потужності взяли на себе наші телефони або компи. І в Gradient Network те ж саме. Вони використовують наші телефони чи комп'ютери для обчислень або використовують невикористаний інтернет для створення їх децентралізованої інфраструктури, щоб в кінцевому результаті просто заробляти. Будемо говорити як є, не всі технології створюються для всього людства, більшість спрямовані чисто для заробітку. Головне, щоб розробники не скупилися, а ділилися з усіма тими, хто робить вклад в їх розвиток. Щоб монетизаційна модель була справедлива. Щодо інвестицій, суму не розголошено, але проект підтримали такі фонди, як Multicoin Capital, Pantera Capital, Hongshan. Фарм запустився дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертому році, коли Т Г Е не зрозуміло, токен буде на Солані. Почати фарм так само просто, як і у Grass. Реєструємося на сайті по реферальному посиланню, що буде в описі, щоб отримати буст плюс два відсотки. Далі за бажанням конектимо Twitter та встановлюємо розширення від Gradient Network. До речі, доступів у мене ніяких не просило, що добре. Після встановлення перевіряємо в розширенні, чи стоїть та світиться зеленим статус Good, та чекаємо поінти. Нараховувати повинні кожен день о другій ночі. В розділі Rewards виконуємо завдання, за які отримуємо X P, які своєю чергою дають збільшений буст до фарму. Чим більше рівень статус профілю, тим більше фармите поінтів. Також не забувайте, що при участі в активностях з категоріях DePIN важливо пам'ятати про безпеку. Як не як, а вони отримують доступ до вашого браузера. Тож переконайтеся, чи не зберігається у вас десь важлива інфа. Можна фармити на окремому компі або створити віртуальний сервер. Цей варіант, звичайно, для продвинутих, якщо простими словами, встановити ще одну вінду собі на диск. Ще одна альтернатива не світитись в I P та комп – це використовувати антидетект браузер та проксі. Я обрав саме цей варіант, але не через те, що почав фармити ці DePIN активності. Мені цікаво створити TikTok з монетизацією або перевести свій старий аккаунт на монету, а для цього потрібен якісний британський резидентський проксі. Довго дивився і знайшов статичний резидентський I P за чотири бакса в місяць на сайті Proxy триста два, без прив'язки до використання трафіку. Як успішно розберусь з TikTok монетизацією, зроблю окремий пост, як її під'єднати. Тож не забувайте підписуватись на мій блог в Телеграмі, оскільки сюди доходить лише невелика частина всього контенту, яким я ділюся зі своєю аудиторією. З вами був CryptoAlexson, до зустрічі, всім тепла та щастя.